Для енергії фотона. Так, чому дорівнює енергія фотона?
Це E дорівнює ХВ.
Так, Х, тільки то не В, то ню. Воно таке як криве. Крива буква В – це ню. <clears throat> Так, хорошо. У нас є ню, але нам треба, у нас відомо довжина хвилі. Довжина хвилі – це лямбда. Як нам від ню, ню – це частота хвилі, а лямбда – це довжина. Як перейти? Переходимо через формулу хвилі. Формула хвилі виглядає слідуючим чином. V дорівнює лямбда ню. У випадку із фотоном швидкість – це швидкість світла. Відповідно, формула виходить C дорівнює лямбда ню. І звідси ми можемо від ню перейти до лямбда, виразивши ню як C поділити на лямбда. Виходить, тоді енергія набуває вигляду HC на лямбда. Ось цю формулу саме ось в такому вигляді, як HC на лямбда, ви можете собі десь залишити на полях записаною, тому що і та задача, яка була сьогодні додому, вона розв'язується за цим же ж принципом. Тому що там теж відома довжина хвилі, а потрібно знайти енергію. А в нас у книжці формула енергії через частоту. Так, далі нам тут потрібно знайти не енергію, а відношення двох енергій. Значить, нам потрібно знайти відношення енергії, так, однієї до другої. Так. Чекайте, в якої в нас довша довжина? Зараз, секундочку. Першого більша довжина, в другого менша довжина, так? Значить, енергія у другого має бути більша. Да? Значить, енергію другого треба знайти до енергії першого. Так. І ми, знову ж таки, як це буде? Енергію другого поділити на енергію першого, це значить, нам треба HC лямбда 2 поділити на HC лямбда 1.
При діленні двох дробів це множення на перевернутий дріб. Так, це була двоєчка, це буде одиничка. Так, лямбда 1 на лямбда 2 – це 720, ми ділимо на 480. Коли ми ділимо 720 на 480, у нас виходить 1,5. Так, 1,5. Так, тепер залишилося вибрати, який це в нас варіант. Так, ось тут те, що я говорила на самому початку. Значить, якщо у першого більша довжина, значить його енергія буде менша. Енергія першого повинна бути меншою за енергію другого. Значить, нам потрібно ось це 1,5 множити на енергію першого, тоді вийде енергія другого, бо енергія другого більша. Так? Ось таким чином у нас виходить В варіант. Ось цю. Так. Дивіться, це дуже схожа задача з тією, яку ми щойно, тому що у вас мова про те, що капля води поглинає фотони. Я вам говорила про те, що фотони, вони поглинаються речовиною. Ми про це говорили ще на початку, ну, саме перший урок, коли я просто вам давала формули, я вам говорила, що фотони, вони проникають в речовину і поглинаються. Атоми будь-якої речовини, вони поглинають фотони, потім можуть випромінювати їх. Так от, у нас крапля води поглинає фотони. Питання, наскільки при цьому підвищується її температура. Вважається, що ніде енергія не витрачається, тобто всі фотони поглинулись, вся енергія фотона пішла на нагрівання. Тут в цій задачі вам потрібно знайти енергію одного фотона, помножити на кількість фотонів, так, і ми будемо знати, яку енергію крапля поглинула. А потім, скориставшись формулою, яку ви вчили ще в 8 класі, це М дельта Т. Нагрівання, як відбувається. Ось Q – це наша енергія, яку поглинули. Кількість теплоти – це наша енергія, бо ми вважаємо, що вся енергія пішла на нагрівання. У нас написано, що ніякої витрати енергії немає, значить вся енергія йде на вигрівання. Тому в нас тут буде замість Q енергія, яку ви знайдете за формулою, яку ми щойно вивели, так?
H це на лямбда, тільки вам ще треба помножити на кількість всіх фотонів, бо їх багато, не один. Це енергія одного, ось ця формула, а треба помножити на всю кількість. Так? І потім вам потрібно цю енергію підставити в цю формулу, щоб знайти, наскільки температура поміняється. Тобто вам треба знайти дельта Т. А щоб його знайти, треба Q поділити на СМ. Це у вас ось дано. Те, що я казала, вам не потрібно вивчати всі, всі сталі. Це наше С, ось воно у нас дано. Так, а маса каплі у вас в самому початку теж подана. А вважаєте, що Q – це і є енергія, тому що в нас без витрат.